У Тисмениці священики грали у волейбол. Турнір пройшов за сприяння Партії регіонів. 5 команд визначали найкращу волейбольну парафію. Переможці та учасники турніру отримали призи від організаторів. Більш детально про спортивний захід Богдан Малецький.
5 команд з Тисмениці, Слобідки, Підвербців, Марківців та Отинії грали у волейбол. Ініціювали проведення турніру священники місцевих парафій. Вони не тільки проповідують християнську мораль, але й беруть активну участь у спортивному житті громад своїх населених пунктів. Один з організаторів змагань, марківський священник отець Василь, розповів про історію створення такого заходу.
У нас у селі Марківцях відбувався футбольний турнір за підтримки Василя Михайловича Чуднова і обласної організації партії регіонів. І ми десь з такою пропозицією, як наші фаворити змагань були нашого футбольного огляду, ми десь з пропозицією звернулися до Василя Михайловича, щоб він зумів чи зміг би такий організувати нам ще одне свято, тому що у нас в селі в Марківцях гарна дуже волейбольна команда, і ви маєте можливість це бачити. Вони є четвертими в області. І Василь Михайлович разом із керівництвом партії пристав на таку пропозицію, і ми організовано було це свято, яке ми бачимо зараз в перших початках його.
Прикарпатські регіонали підтримують різноманітні спортивні заходи. Нещодавно за їхнього сприяння відбулися змагання у Верховині, Кутах та Городенці. Вони відбуваються з різних видів спорту, але турнір у Тисмениці організаторів по-справжньому зацікавив.
Мені надзвичайно приємно, що ми беремо участь, за нашим сприянням проходять ці змагання, тому що ініціаторами цих змагань були, ну, я би сказав, люди неординарні. Це священники оцих сіл, представники яких сьогодні беруть участь команди. Святий отець з Марківців, отець Василь, отець Іван з Олешова. І мені дуже приємно, що священники не тільки проповідують християнську мораль у церкві, але і приймають активну участь в житті громади поза церквою. І ми завжди допомагаємо таким ініціативним людям.
Священники із задоволенням грають у волейбол, адже це дає можливість не лише покращити здоров'я, але й поспілкуватися між собою.
Волейболом займаюся ще зі школи, трошки грав в університеті, потім вже почали серйозніше займатися в селі так, і вже тепер маємо тренера, займаємося більш серйозно.
У результаті в турнірі перемогу здобула команда «Промінь» із Підвербців. Вони здолали марківцівських опонентів з рахунком 3-1. Надалі такі змагання мають стати традиційними, обіцяють регіонали.